Привіт! Ви на каналі Пан Фартух, і в цьому відео покажу вам, як можна швиденько наготувати собі міні-піци. Такий варіант сподобається і вам, і особливо вашим дітям. Почну з підготовки начинки, і для цього беремо ковбаски. Можна взяти салямі або ж із звичайної копченої. Так як це буде піца на швидкоруч, то і нарізати можете так, як зручно. Це можуть бути кубики або ж на такі чверть кільця. Часто використовують для піци свіжі печериці. Їх очищаємо та поновлюємо зріз на ніжці. Гриби потрібно нарізати ось на такі тоненькі слайси, щоб вони встигли приготуватися. І, звичайно, потрібен сир. Натираю на дрібну терку. Так як це будуть міні-піци, то в такому варіанті легше буде посипати саме на корж. Сир обирайте за вашими вподобаннями. Також використаю помідор. Його можна нарізати на цілі кільця або ж на півкільця. Тепер потрібно зробити соус. Для цього я беру чайну ложку італійських трав, пів чайної суміші перців і заливаю їх кип'ятком. Води потрібно зовсім трохи. Хвилинку пропарюю і додаю кетчуп або ж томатний соус. Якщо будете використовувати гострий кетчуп, то суміш перців можна і не додавати. Усе підготував, тож тепер розкачую звичайне листкове дріжджове тісто. Має вийти приблизно такої товщини. Розділяю на квадратики. І перш ніж класти начинку, викладаю коржики на пергамент у деко. Тоді змащую соусом, викладаю сир, ковбаску, помідор та гриби. Відправляємо у духовку на 10-15 хвилин при температурі 200 градусів. Такі міні-піци з листкового тіста виходять дуже смачні, а головне – прості у приготуванні. Тож готуйте та смакуйте на здоров'я.